Для українських ветеранів та ветеранок, членів їх сімей та родин загиблих стартував ще один проєкт підтримки. Це «Єдина ветеранська лінія». Наразі вона працює в тестовому режимі, але дзвонити вже можна з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до двадцятої вечора. Ініціатори проєкту – Міністерство ветеранів та Червоний Хрест України.
Якщо ми візьмемо там військовослужбовців, родини військовослужбовців, родини поранених, родини загиблих, на жаль, наших військовослужбовців, то якраз дуже багато проблем і питань виникають в першу чергу через недостатність інформації, інформування населення.
Павло Розенко каже, єдина ветеранська лінія є елементом комунікації між Червоним Хрестом і суспільством, щоб вирішити проблеми ветеранів та учасників бойових дій, які виникають при комунікації з органами державної влади. Їм допомагають краще зрозуміти свої права та можливості ці права реалізувати. Перший напрямок, за яким працюють оператори ветеранської лінії, це психологічна підтримка. Якщо українським військовим потрібно проконсультувати щодо того, які в Україні є можливості отримання такої допомоги, вони можуть звертатись на цю новостворену лінію.
На сьогоднішній день мільйони українців, які потребують уваги з боку держави, потребують надання якісних, в тому числі соціальних, медичних та інших послуг. І ми будемо намагатися разом з Міністерством ветеранів їм це надати.
Другий напрямок консультацій – це пільги. Оператори володіють всією актуальною інформацією з цього питання. Вони можуть розказати, на які пільги можуть розраховувати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або члени сімей загиблих. Наступний напрямок – житлові питання. У державному бюджеті на цей рік закладено більше п'яти мільярдів гривень на забезпечення житлом ветеранів та членів родин загиблих захисників і захисниць. Це означає, що компенсацію на придбання житла можуть отримати більше двох тисяч осіб. Наразі в Україні діють три програми від Міністерства ветеранів. Але кожна з них має багато нюансів. На новоствореній гарячій лінії можуть розказати, як стати на квартирний облік, які треба подати документи та як врешті придбати житло за отримані кошти. Ще один напрямок консультування – це грошова допомога та компенсації для ветеранів та ветеранок війни. Також оператори мають відповісти і на медичні питання щодо можливостей реабілітації та лікування, встановлення факту отримання поранення. Крім того, в Україні працює інформаційний центр власне Червоного Хреста. Ветерани та ветеранки війни, члени їх сімей можуть подзвонити за номером нуль вісімсот триста тридцять два шістсот п'ятдесят шість та отримати консультації з багатьох питань.
Як отримати е, статус учасника бойових дій?
Як е, учасник е, бойових дій може отримати послуги від держави щодо реабілітації, щодо відновлення, щодо оформлення навіть е, своїх поранень. Також надається інформація з, з питання, де людина чи родина може отримати першу невідкладну там психологічну допомогу.
Інформаційний центр Червоного Хреста працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора.